А, і найважливіше — це поверхневі сенси в рекламі. Як я і казав, сенси: пробний урок, безкоштовний урок, е, англійська за два місяці, математика за два місяці, е, піднімемо оцінки, не знаю, там, в щоденнику, це вже трошечки не працює. От треба бити по болях, по бажаннях. От ви повинні розуміти чітко ваш кастдев. І це теж ще одна проблемка, що дуже багато шкіл або експертів просто не роблять кастдев, бо вони думають, що вони знають прекрасну аудиторію. Але коли вони роблять, вони розуміють, що вони нічого про неї не знали. Ось, наприклад, ми в одному креативі використали: може досі, щоб ваша дитина плакала над зошитами, або згадала їхнє дитинство, наприклад. Пам'ятаєш цей зошит? А там зошит, там, де ці сльози падали на цей зошит, він так трошки розмився. Ось на таких тригерах ми теж зіграли, і воно дуже класно відпрацювало. Тобто ось ці всі основні бар'єри вас зупиняють, щоб рухатися далі. Школа триста п'ять плюс. Які в неї є вхідні дані? Це сформована команда, це бюджети великі, там один-три тисячі доларів на день, конверсія сорок п'ять-п'ятдесят відсотків, була сформована команда, все працює як годинник і все відпрацьовано по кожному каналу. Але в них теж є проблеми. Це рекламне плато, це обмежені канали і масштабування. Тобто вони теж не можуть пробитися, щоб об'ємно наливати, багато робити відповідно лідів, і це основна проблема їхня. Тут основні канали, які можна це все вирішити, це перше, масштабуватися підрядниками, не звільняти тих, які є, а просто масштабуватися, бо різні команди по-різному дають відповідно профіта. Наступне — це пробувати інші канали під іншими сенсами.